Друзі, всіх вітаю! Хочу показати, яка красунечка в мене розквітла. Ще одна. Ось такі має гарні пуп'яночки. У нас дуже спекотно. І квіточки розкриваються нові прямо на очах. Ось вона така велика, висока топ-модель. <laughs> Більше двох метрів, напевно, кущ. Дуже приємний аромат і неймовірний колір. Може, маєте таку красуню в своєму садочку, то розкажіть, як її звати. Сьогодні зробимо дві розпаковочки. Якраз собачка прийшла моя. Я купила для неї на Temu ось такий охолоджуючий килимок. З такої він гарної якості, м'якенький. З другої сторони сітка. Запитаємося в Айки, чи <laughs> щось охолодило. А ну, Айка, стелим тобі вже. Лягай тут. Лягай. Тобі що, вже сподобалось? Але розумна собачка. Але розумна собачка. Тільки не гризти, Айка. Фу! Це для охолодження, і він дійсно холодний. Ось цей килимок. Не знаю, що там всередині. Додали, але він холодний. Алісі купила таку щіточку для вичісування. Тут в комплекті іде шнур.
Оксана, ти мене любиш?
<laughs> Люблю.
Шнур для зарядки, тому що це е, розчісочка така, що ось тут заливаєш водичку з миючим засобом, з шампунчиком або просто, і треба підзарядити. І тут виходить пар через отвір. Я вже пробувала, то досить непогано працює. І купила ось таку сушарку. Буду використовувати для сушіння трав. Зараз бузина цвіте. Так. Дивимося, що тут. Опа! Вау, яка класна сушарка. Просто відпад. Має гачечок. Була сушарка на, на більше відділів, але я взяла таку невеличку. Клас. Виглядає гарно. Так, це все, що я купила на Temu. А ще в мене ще сьогодні буде розпаковочка з магазину Jysk. Дуже гарні завжди можна знайти речі, якісні і по доступній ціні. Ось такий е, килимок для пікніка. Він так гарно складається в сумочку. Я ще зазніму, як воно буде виглядати на травичці пізніше. Айка кайфує на своєму охолоджуючому килимку. <laughs> Так що, бачите, друзі, сподобався їй килимок. А Юня, ти так гарно лежиш, що тебе треба показувати, так? Така чемна дитина.
Так, що ми ще купили? Купили багато таких роликів для, для того, щоб чистити шерсть. Тому що в нас аж дві <laughs> тваринки, від яких шерсті купа на всьому. Бачите, забагато таких роликів не буває. Не знаю, як це правильно називається. Але їх завжди мало. О, дивіться, ще один. <laughs> Так, аби в кожному місці було по одному такому ролику. І ось купили таку класну штуку. Зараз покажемо. Таку лампу, такий світильничок садовий. Так, де тут відкриваються дверцята? Ось тут, напевно. Чекайте, бо тут треба ще вміти. Тут, бачите, є така, такий засувчик. Вечором запалювати свічку. Я ось думаю, що добре би була така штучка, як я е, гріла свої, свою розсаду в теплиці. І це безпечно. Класна штука. Зараз акція була на цей світильничок. Ще що у нас тут? І ще у нас тут така гарна лампочка. У нас вже є одна на сонячних панелях. І вечором буде гарно світитися. Як вибрати цей папірець, цю інструкцію? Це ще той квест. Добре, потім будемо вибирати. Ну ось на сьогодні все. Айка щаслива. Тепер їй не буде так сильно жарко.